Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом. Страви української кухні. Дуже цікаве заняття. Ми отримали дуже цікаве запрошення на участь в телешоу «Мастер-шеф». Темою шоу буде страви української кухні, але щоб прийняти в ньому участь, необхідно пройти випробування, виконати декілька завдань. Скажіть, будь ласка, що на українському столі займає найперше, найголовніше місце? Так, вірно, це хліб. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хлібові свою шану. А які прислів'я про хліб ви знаєте? Так, хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. Наступне прислів'я. Без солі, без хліба немає обіда. І перше завдання на нашому телешоу. Назви українські страви. Необхідно назвати українські страви, а підказкою будуть продукти, з яких вони готуються. Це у нас пшоно, сало і цибуля. З цих продуктів виходить куліш. Наступна страва – це в нас тісто і творог. Що ми можемо приготувати? Так, ми можемо приготувати вареники з сиром. Наступні продукти у нас тут цибуля, буряк, морква, картошка, капуста і м'ясо, виходить український борщ. Наступне це в нас рулька, цибуля, морква, часник, виходить холодець. Наступне це в нас гарбуз, пшоно і молоко. Виходить гарбузова каша. Наступні продукти у нас картопля, цибуля і олія.
І отримуємо страву ми деруни. Українська це страва. Наступні продукти: фарш, яйце, гречка. Цих продуктів у нас виходить гречаники. Молодці, діти! А зараз у нас друге завдання. Знайди зайву страву. Необхідно серед зображень різних страв вибрати зайве, яке не є українською стравою. Уважно погляньте на картинку. Що це? Куліш – це українська страва, суші – це японська, вареники – українська страва, борщ теж українська, холодець теж українська. Деруни – це теж українська страва. Піца – це італійська страва, вона зайва. Каша гарбузова – українська страва. Плов – це узбецька, зайва. Шашлик – це кавказька страва, теж зайва. Гречаники – це українська страва. Молодці! Ви добре впорались з завданням. Ну що ж, продовжуємо. Третє завдання. Продовж речення. Я дуже люблю смачні, гарячі, що, наприклад, пиріжки. Моя мама варить вареники з сиром. Салат можна зробити з капусти та огірків. У пиріжки кладуть начинку з капусти, картоплі та з м'яса. Четверте завдання – відгадування загадок. Послухайте. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хоп та в окріп, а вже наостанку в масло і сметанку. Що це? Так, це вареники. З чим ліплять вареники влітку? Так, вірно, з ягодами. А взимку? Так, з сиром, капустою, з картоплею та з м'ясом. Що додають до вареників?
Так, вірно, сметану. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Що це? Так, це молоко. Чому молоко тримали в глиняних глечиках? Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Що це? Так, це хліб. Яким буває хліб? Так, білий хліб буває і чорний. Молодці, малята! П'яте завдання. Приготуй борщ та вареники. Щоб вийшли смачні страви, необхідно встановити послідовність їх приготування. У кухарів це називається технологічна таблиця. Нам необхідно зробити такі таблиці приготування борщу та вареників. Так, почали. Спочатку ми беремо воду, потім м'ясо. Наступний етап – картопля, потім капуста, буряк, морква, цибуля і томатний сік. І виходить у нас борщ. Молодці, діти! А зараз приготуємо ми вареники. Перше, що ми беремо? Так, вода, потім яйце, потім мука. Виходить у нас тісто, потім ми його розкачуємо. Виходять у нас вареники, і потім ми їх готуємо, варимо у воді. Молодці, діти! Ми виконали всі завдання, і в нас з вами вийшов український борщ та вареники. Тепер будемо чекати оцінки від мастер-шефа. Дякую, діти, ви молодці. До побачення!